Маємо на огляді Mercedes-Benz ML350 2012 року. Це у нас Європа. Тут два косметичні невеликі підкраси. По кузову у нас все виглядає дуже охайно. Є передні та задні парктроніки, гарна оптика. Авто повністю обслуговане, додаткових вкладень не потребує. Бачите, по кузову немає нюансів. Електрокришка багажнику. По салончику у нас всюди дуже гарненькі, новенькі коврички. І тут у нас повноцінна запаска. Є тут шторка. Позаду у нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара, підлокотник з підстаканниками, підігріви задніх сидінь, багатозонний клімат-контроль. Тут у нас електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідйомники, дзеркала з підігрівом та датчики сліпих зон. Салончик виглядає дуже охайно. Бачимо, що є такі ж самі коврички. Тут у нас є режим спорт та комфорт, великий зручний підлокотник. Так, багатозонний клімат-контроль, як я вже й казала, підігріви передніх сидінь, режим еко, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, мультикермо з голосовим керуванням. Ось так все виглядає, все працює без зауважень. Це авто ви можете придбати як в лізинг, так і в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто. Тому за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня.